Вітаю, друзі! Сьогодні у нас четвер, і ми говоримо про психологію особистості. Сьогодні про маніпуляції буду говорити, як розпізнавати і не піддаватися під маніпуляції. І якщо відчуваєте, що вами маніпулюють, то задайте собі питання, які в мене емоції зараз, що зараз взагалі відбувається, яка це історія, про кого, про що. Бо маніпуляція, вона передбачає затягування нас емоційне в якусь історію, яка не стосується нас. Це так званий емоційний шантаж, де ми можемо часто переживати якесь таке відчуття провини, страху, так ніби ми потрапляємо в якусь історію, яка нас не стосується, і щось з нами там відбувається. Отже, що тоді нам необхідно зробити? Перше – зупинитися, та, сказати собі стоп, для того, щоб подумати, якщо я тут зараз переживаю емоцію страху, емоцію провини, непорозуміння якогось, так, не розумію, що тут відбувається, варто зробити цей стоп і подумати. Так? Стоп для того, щоб подумати, що зараз зі мною, про кого ця історія. І обов'язково в цьому місці не приймати ніякого рішення, бо це рішення обов'язково воно буде відбуватися під тиском цього маніпулятора. Вартує вчитися в таких ситуаціях говорити собі і іншій людині: я подумаю, або ж, наприклад, мені потрібен час, щоб прийняти рішення, чи робити це, чи ні. Спробуйте наступного разу саме ці дві фрази, якщо маєте справу з маніпулятором. Вчіться говорити «я подумаю» або ж «мені потрібен час, щоб прийняти рішення». Гарного всім нам дня!